Просто не ходять. А давай їй подмишки.
Не, не надо мне идти.
Ну, а що ви тут залишитесь? А якщо стеля завалиться?
Ні, ні, вас треба виводити звідси.
Треба виводити.
Тебе надо
Аварійний будинок, ми не можемо вас тут залишити.
Ми, ми, не- ми, давайте ми передамо пакети, зараз винесемо.
Вставимо. Вставайте. Сідайте, сідайте, сідайте. Сідай. Не тримаю вас, тримайте за мене. Ну, женщина, да, женщина живая, я так понимаю. Кто это погиб?
Парень, сорок пять лет.
Труп розблокували з-під завалів, але повинна приїхати слідчо-оперативна група, щоб зафіксувати все і тоді вже виносити.
Труп відомо, жінка, чоловік.
Чоловік, ну, лежить е, ли- лицем униз, вік не можемо з'ясувати.